Друзі, доброго дня! Мир Божий вам! Я сьогодні хочу прокоментувати ще одну частинку молитви «Отче наш». Також наглядова ось така буде картинка. Спалені автомобілі в місті Ірпінь, Буча. В молитві «Отче наш» є така умова: як і ми прощаємо, прости нас, як і ми прощаємо. Інколи простити дуже важко, тому що причинена біль, несправедливість велика така, що рана ого-го яка. І простити дуже важко, дуже важко. Але й Господь Бог однозначно каже, що потрібно простити свого обідчика. Потрібно простити. І каже в молитві «Отче наш» ось так: «Прости нам, як і ми прощаємо». Тому простити обідчика нашого – це перше, це догодити Богові. Це воля Божа така. Він цього недостойний, цей обідчик, але й цього хоче Бог. Це воля Божа – простити. Казав мій любимий вчитель Кліновський Анатолій, він вже з Господом: якщо не можеш простити, то зроби перший крок в напрямку цьому. Скажи: «Боже, поможи простити». Ось так почни молитися, і Бог дасть благодать серцю простити. І з часом станеш вільний від обіди. Це воля Божа така. І Бог привів таку ілюстрацію ще. 10 тисяч талантів був винен чоловік, якому простив його господар, а він не простив 100 динаріїв. І він його взяв знову він взяв його до в'язниці, поки все не віддасть. Він був покараний, що не простив 100 динаріїв. Я вважаю, можна зрівняти так. 10 тисяч талантів – це ми завинили перед Богом. Ми народжені від Адама, і перворідний гріх, він є в нас. Ми 10 тисяч талантів винні. Бог нам простив їх. Бог простив, і йому це коштувало ого, як багато. Його син Ісус Христос пішов на Голгофу і помер у великих стражданнях. От. А люди проти нас можуть нагрішити на 100 динарів. От скільки люди нагрішають, це 100 динарів. Якщо рівняти Бога і нас, і нас, і людей. Нас і людей. Тому це перше, це воля Божа. Написано, коли стоїте на молитві, прощайте. Прощайте. Отець ваш Небесний теж простить вас. І друге, коли ми прощаємо, ми звільняємо душу свою від каменя обіди. Камень обіди, він не просто камінь.
А камінь обіди, він приносить тягар на душу, душі важко, коли це є обіда. Людина думає про це, гнівом наповнюється, плани помсти малюються, різні варіанти помсти малюються. Людина не має спокою, не має свободи. Не має свободи. Тому простити – це польза для нас велика. Це звільнитись від каміння в душі, звільнитись від того, що труїть нас. Хтось навіть так сказав, коли ми пестимо свою обіду, не прощаємо, це все рівно, що ми п'ємо яд, а хочемо, щоб загинув наш обідчик. Потрібно простити, щоб мати свободу, мати <coughs> легкість і продовжувати <laughs> прекрасне життя. То потрібно простити. От для цього прийшов Ісус Христос, і для цього була П'ятидесятниця, щоб ми мали силу простити, силу від Бога. Ось. Це є дуже важливо. Щодо обідчика, то вже Бог і він. Господь сам з ним розбереться. Хто що сіє, той те жне. Рано чи пізно прийде жатва в його життя. Рано чи пізно. І він пожне. Посіє вітер, пожне бурю. Ось. Він буде наказаний життям, наказаний Богом, що навіть за нього треба і помолитися. Господи, помилуй його. Бо як він пожне все те, що посіяв, то він не витримає, він живим до пекла піде. Помилуй його. Навіть так. Навіть отак. Ось. І я так стою на фоні цих спалених машин, знаєте, чиясь поведінка до нас, вона може бути як поведінка от російської армії в Україні. Машини спалені, хати розвалені. Хто їм це компенсує? Як їм це компенсується? Вбиті, можливо, рідні. Немає їх зараз. Знаєте, біль велика, велика біль, дуже велика біль в Україні. Скільки вмирає людей. От, і важко простити, дійсно важко простити. Але Біблія нас вчить простити. Простити. Це Божа заповідь для нас. Тому дай Бог сили кожному, хто мене чує. Дай Бог сили простити свого обідчика. Дай Бог сили. Хай Бог вам поможе. Хай Божа благодать вам поможе. Це для людини майже неможливо, коли вопіюща несправедливість прийшла в життя, і простити цих людей. А ще також, друзі, хочу звернути вашу увагу, що Господь контролює життя нас, віруючих, так, що наші волосся пораховане на голові. Волосся наше пораховане на голові. Так Бог контролює. Без Його волі пташечка на землю не падає. Не падає пташечка на землю. І коли Бог допустив якусь вопіющу несправедливість в наше життя, і нам зробили боляче, то Бог допустив.
І ми по Біблії бачимо, що тільки одна із причин, коли страждають віруючі, одна із причин – це вони жнуть те, що посіяли. Це одна із причин, так? А є ще 4-5 причин, де Бог допускав це якісь страждання до своїх дітей із дуже правильним мотивом, дуже, дуже потрібним мотивом. І це для благословіння нашого Бог це робив. Також пороздумуємо над цим, чому Бог це допустив. От ангел, який ополчається вокруг нас, раптом пропускає якогось пса кусати нас. Раптом пропускає стрілу, яка може ранити нас і боляче-боляче зробити нам. Ну чому ангел допустив це? Тоже подумати, тоже подумати. Бачите, Іов страждання переносив не за гріх. Павла якийсь ангел сатани одручав не за гріх. Хлопчик родився сліпим не за гріх. Ось бачите, які приклади є. Не за гріх. Бог допустив, і ми знаємо мотивацію, чому це було зроблено. Тому, друзі, хто мене буде чути, благословляю вас, благословляю вас простити. Хай зійде на вас благодать Божа, сила Божа, простити тих, хто погрішив проти вас дуже сильно. За помсту відповідає Господь. Ісус Господь сказав колись за Ізраїля: «Хай взищеться кров з цього роду від Авеля і до Захарії». Бог знає все. Бог знає все. Пишеться пам'ятна книга перед Його лицем наших добрих діл, і злі діла теж пишуться. Бог знає все. І один раз Господь ось сказав: «Хай пожнуть вони, хай взищеться». А на Голгофському хресті, коли його підняли, він сказав: «Прости їм, <clears throat> бо не знають, що роблять». То було слово до ізраїльтян, а то була молитва за весь світ. Людство, все людство. Тому наша справа прощати. Хай Бог нам допоможе. Хай Бог нам допоможе. Будьте благословені. Слава Ісусу Христу!